Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Вода, крупи, макаронні вироби, м'ясні та рибні консерви, а також ковдри, спальні мішки, теплий одяг, три вантажівки благодійної допомоги зібрали у Полтаві для українських військових і відправили у штаб АТО на Донбас. Пожертви збирали при церквах Української православної церкви. Усі продукти та речі передали працівникам обласного управління МНС. А митрополит Полтавський і Миргородський Филип передав українським захисникам ікону святого Миколи Чудотворця.
Такі акції відбуваються у нас постійно. У нас в нашій єпархії створено ще на початку літа такий фонд допомоги Збройним силам України. Ми намагаємось, чим можемо, допомогти нашим військовослужбовцям. Ми зібрали певну суму грошей, і скільки у нас було, ми купили ці продукти, закупили продукти харчування і передали. Такий збор коштів добровольний. Ми знов про це дуже не кричимо, не говоримо. Це робиться на рівні наших приходів, це об'являється в храмах. Наступну акцію ми плануємо зробити на наступному тижні. До нас звернулись військовослужбовці однієї з частин, яка комплектувалася саме на Полтавщині. Вони мають потребу в спальних мішках, мають потребу в теплій білизні, в бушлатах, в головних уборах. І ми ці питання теж, безумовно, будемо вирішувати.
Найбільш їм необхідно це розуміння того, що ми про них пам'ятаємо, ми про них знаємо і ми про них постійно турбуємося. Звичайно, я сьогодні з вдячністю говорю слова вдячності людям, які зібрали цю гуманітарну допомогу. І сьогодні вночі машина виїде і доставить її безпосередньо в штаб антитерористичної операції, де вже безпосередньо проводиться розподіл, який груз, в який населений пункт доставляти.
На Полтавщині є проблеми з розміщенням та допомогою людям із тимчасово окупованих територій та районів проведення антитерористичної операції. Такі думки волонтери та активісти висловили на засіданні громадської ради при обласній державній адміністрації. У роботі громадської ради взяли участь, крім голови обласної державної адміністрації Віктора Бугайчука, його заступники та начальники департаментів облдержадміністрації. Зараз на Полтавщині на обліку перебувають майже 12 тисяч осіб із Луганської та Донецької областей. З них майже 4 тисячі діти. А з Криму в регіоні тимчасово оселилося 449 людей. Усі вони потребують не тільки житла, а й іншої допомоги – теплого одягу, ліків, необхідних у побуті речей. І хоча керівники Департаменту соціального захисту населення та управління МНС звітували, що в регіоні переселенці мають усе необхідне за винятком опалювального житла, волонтерка Юліана Бондаренко стверджує протилежне.
У нас в Полтаве переселенцы ходят по трем адресам. Не могут получить ни теплых одеял, ни теплых детских вещей. Патовая ситуация. На районах Новые Санжары, Машевка, Велика Багачка, Гадяч. Куча обращений, где взять теплое одеяло, где получить теплые вещи, где взять гуманитарку. Дети болеют, лекарств нет, Красный Крест не работает. У меня таких обращений в день по 158.
Крім того, бідкається волонтерка, щоб отримати соціальну допомогу від держави через бюрократичну тяганину, люди змушені чекати по 3 місяці.
Також головного управління ситуаціях та наданню рекомендацій батькам в веб-сайтах та в соціальних мережах інформації для громадян.
Голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук порадив працездатним переселенцям активніше шукати роботи, а голова громадської ради запропонував.
Було організовано 5 рейсів по наданню гуманітарної та районів проведення АТО, центральних та місцевих
Давайте ми вийдемо на телебачення і на радіо і роз'яснимо всі ці питання, які є. Тому що я свідок кожного дня дійсно їхньої загрузки, які вони працюють кожен день зранку до вечора. І я думаю, що цим ми можемо зняти багато питань цієї напруги, щоб люди розуміли, куди їм іти, як звертатися і як допомогти.
На громадській раді посадовці прозвітували і про готовність області до нового опалювального сезону. За словами заступниці начальника департаменту житлово-комунального господарства Тетяни Семенової, підприємства «Полтава Теплоенерго» до роботи взимку готові на 95%.
телепередачі «Народна служба порятунку», яка
Повністю готові школи, дитячі садки, лікарняні заклади та житловий фонд. Цьогорічну зиму, попри побоювання, Полтавщина перезимує з теплом, запевнив голова обласної державної адміністрації.
зацікавленими установами, організаціями.
І хоча регіон на 30% менше використовуватиме газу, заощаджуватимуть переважно на промислових підприємствах.
Я так собі сподіваюся, що ми зробимо таким чином, що населенню ми не будемо скорочувати. Знаєте, чи ні? Я так сподіваюся, то ми викрутимо за рахунок промислових підприємств.
Щодня полтавка пані Марія чекає дзвінка від сина, аби почути єдині слова «Мамо, я живий і здоровий». Офіцер запасу в зоні АТО із травня. Його ім'я мама не називає. Вона самотужки збирає кошти, закуповує та передає речі для сина та батальйону «Дніпро», у якому воюють разом із ним іще троє вояків із Полтавщини. Мати бійця погодилася розповісти нашим журналістам про потреби та забезпечення добровольців, які захищають батьківщину, та про спробу сина піти на війну через Полтавський військовий комісаріат.
Отримавши відмову у військовому комісаріаті, син пані Марії добровольцем відправився воювати на схід України. Офіцера запасу не брали у зону АТО через його немолодий вік. Спокійно сидіти вдома, склавши руки, професійний військовий не міг. Тому, як тільки-но сформувався батальйон «Дніпро», відразу приєднався до його лав.
Мій син пішов за покликом серця. Дивився по телевізору, що молодих Недосвідчених, тільки від мами дітей і зразу на війну. Вони психологічно просто не готові, ці діти.
Прислати форму та взуття – таким було перше прохання бійця до матері. За допомогою жінка зверталася до своїх знайомих. 700 гривень надіслали друзі з Миколаєва. Зібрали благодійні внески і працівники фабрики «Ворскла». Жінку добре знають і в магазинах військового одягу. Проте сину мати не раз говорила по телефону.
Якщо це немає в що вдітись, немає ніякої допомоги, то, можливо, йди додому, назад вертайся, ти ж добровольно. Але він мені відповів: за моєю спиною ви можете, всі полтавці, не тільки ти, але й полтавчани, спати спокійно, працювати і все робити спокійно. Ви можете жити. Ви не бачите оцих жахів.
Військової амуніції, говорить жінка, у бійців батальйону теж немає. А старі шоломи зовсім не захищають. Є потреба і у тактичних рукавицях, наколінниках, бронежилетах.
4 місяці майже він стояв без бронежилета. Автомат той, як діти в школу раніше ходили, прийшов, він не остивав. Прийшли, з рук в руки передали, і той пішов автомат. Знову воювати.
Невдовзі зима, а у наших бійців, говорить, бракує теплого одягу. Допомогти українським солдатам пані Марія закликає усіх полтавців.
Так, я хожу, я прошу, що там заплатіть рахунок, дайте якусь копійку. Купляла і одежу, і різні. Але якби ми згуртувалися, ми б одна одну підтримували. Жінки, матері, полтавчани, давайте згуртуватися, давайте спілкуватися.
У департаменті інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації збирають книги для поранених бійців, котрі лікуються у Полтавському військовому госпіталі. За перші 2 дні працівники обласної державної адміністрації знесли десятки книг. Багато літератури передали із товариства просвіти. Тож уже в першій партії до госпіталю передали близько 100 книг. Серед них і творчий доробок полтавських науковців Тарас Шевченко і Полтавщина. Перші 250 екземплярів довгоочікуваного видання у департаменті напередодні отримали з друку і одну із книг відразу передали солдатам.
Це, звісно, така історична подія в нашій області, ця книжка. І, напевно, перша книжка, перші хлопці, хто будуть її читати, це ці бійці наші, які знаходяться на лікуванні. Намагаємося підтримати наших бійців, які знаходяться на лікуванні, на реабілітації. І сподіваємося, що це добрий такий вчинок, і люди долучаться до видавництва наші, і комунальні, і наші області. Це і видавництво «Дивосвіт», і видавництво «АСМІ», Гадяч обіцяв передати, Лубни і наш магазин «Планета», книжковий магазин «Планета» також готують підбірочку книжечок. Збирати ми плануємо до 3 жовтня наступної п'ятниці. Приносьте, будь ласка, книжки в облдержадміністрацію, це перший поверх, 113-й кабінет.
Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка – 100 років славетної історії. Документальну виставку під такою назвою організували науковці Державного архіву області до ювілею найдавнішого вищого навчального закладу Полтавщини. Унікальні документи та світлини бачили і наші кореспонденти Павло Бабінчук та Наталія Рясна.
Це нині Полтавський педагогічний має статус національного університету. А тоді, 100 років тому, навчальний заклад організовували як учительський інститут. До ювілейної дати працівники Державного архіву області проаналізували свій штат і з'ясувалося, що половина трудового колективу свого часу закінчувала цей навчальний заклад. Тож і вирішили організувати таку документальну виставку.
Архівний документ – це те перше джерело, яке ну, найбільш повно може відтворити дух епохи, тієї чи іншої історичної епохи. А дух у Полтавському педагогічному завжди був український. Тому ми ось коротенько 50 документів ми відібрали найбільш таких.
Про те, що навчальному закладу притаманний національний дух, говорив на представленні виставки і заступник голови облдержадміністрації Роман Чабановський, а університет назвав саме тим місцем, де виховують патріотів.
Там навчаються історики. Історики – це люди, які цікавляться історією, досліджують своє коріння, досліджують історію держави, і вони бачать більш, може, широко ті події, які відбувалися, і вони можуть аналізувати завжди. Педагогічний університет наш і саме історичний факультет, вони були на передовій боротьби за українську національну ідею, і будь-яка влада, яка була антиукраїнська влада, завжди, коли приходила і брала в руки владу, вони намагалися якимось чином придушити ці настрої, вони намагалися цей університет або з чимось з'єднати, або ліквідувати, або іншим чином якимось на них давити. От, але, на щастя, вони втрималися.
І ніби на підтвердження цих слів заступник директора Державного архіву області Тарас Пустовіт розповідає, під час роботи знайшов дуже цікавий документ у партійних паперах про діяльність університету у 1936 році.
Тоді ідеологічна робота була на першому плані. І саме цей документ свідчить про те, які чистки відбувалися в цьому навчальному закладі в середині 30-х років, коли кожну вечірку Трактували по-своєму, коли відстежували кожного викладача, кожного студента. І все це відображалося у тому, що людей, викладачів звільняли з роботи, студентів виключали з навчального закладу. І ніхто був не впевнений у завтрашньому дні.
Сторічний ювілей в університеті відзначатимуть на державному рівні. Є навіть відповідна постанова Верховної Ради України. А цю виставку архівістів планують продемонструвати і в стінах навчального закладу під час урочистих заходів.
26 вересня – Всесвітній день контрацепції. У Полтаві благодійна організація «Світло надії» спільно із клінікою дружньої до молоді міського управління охорони здоров'я влаштувала для молоді вуличну просвітницьку акцію про сучасні засоби контрацепції.
Акцію волонтери із медиками влаштували на вулиці Жовтневій. Перехожим роздавали брошури з пізнавальною інформацією про засоби захисту та способи контрацепції. Єдиний засіб контрацепції, який захищає від венеричних захворювань – презерватив.
Наша мета – привернути увагу саме молоді для того, щоб діти були бажаними, вагітність запланована, а секс був безпечний. То якщо молода людина не впевнена у своєму статевому партнері, ми наголошуємо на тому, що аби секс був безпечний, він має бути із презервативом.
Дуже багато венеричних захворювань, і молодь повинна знати засоби захисту. Тому дякуємо за таку акцію.
Медики наголошують, при виборі контрацептивів необхідно обов'язково проконсультуватися із лікарем.
По вопросам сохранения репродуктивного здоровья молодежи, значит, современным методом контрацепции молодые люди могут обращаться в клинику «Дружню до молоді», которая находится по улице Никитченко, 2. Все вопросы по методам контрацепции, по оказанию лечебной помощи, значит, у нас проводятся бесплатно, конфиденциально, значит, и анонимно.
Упродовж акції волонтери роздали перехожим близько 2000 презервативів.
У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського презентували науково-популярне видання «Що пам'ять береже». Автори книги – це відомі на Полтавщині люди, які у другій половині ХХ-го, на початку ХХІ століття очолювали органи обласної влади, успішні господарства та підприємства, діячі культури тощо.
Ідея видання книги «Що пам'ять береже» належить депутатам Полтавської обласної ради Олександру Удовіченку та Володимиру Онищенку. Видання вмістило мемуари людей, які обіймали керівні посади на Полтавщині у другій половині ХХ-го, початку ХХІ століття. Серед авторів, зокрема, відомі аграрії, герої України Семен Антонець та Іван Балюк. Вони розкривають маловідомі та призабуті сторінки історії Полтавського краю, оцінюють пройдений шлях та розмірковують про майбутнє. Тексти супроводжуються світлинами з приватних архівів. Автори книги вкотре засвідчили – тільки у праці велика людина.
Ми діти війни, і ті, хто керував різними галузями народного господарства, керував областю, Зробили все від них залежне, щоб відновити країну, випустити, відновити міста, села, відновити заводи, дати людям робочі місця, створити соціально-побутові нормальні умови.
Ми згадуємо ті часи зовсім по-іншому і знаємо, що вони були такими важкими, вони такими були тернистими, ці шляхи наші. І я думаю, що теж повинна молодь, та, можливо, і не тільки молодь, повинна про це знати.
На керівні посади, за словами авторів, у ті часи підбирали людей із досвідом. Плоди праці цих людей ми бачимо й понині.
Вони показали приклад самовідданої праці, вони показали організаторські вміння, вони згуртовували громаду, вони згуртовували трудові колективи навколо тих завдань, які тоді ставилися.
Багато зроблено для того, щоб підняти якраз усі цю гуманітарну сферу. Це таке в результаті проведення конференції у всіх селах практично були побудовані соціальні об'єкти. Служба соціального захисту, наша область одна з перших в Україні розробила програму «Турбота».
Видання адресоване широкому загалу шанувальників вітчизняної історії та мемуарної літератури. Уже незабаром книгу можна буде побачити у бібліотеках Полтави.
На цьому основний блок новин вичерпано. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. Я дякую за увагу і нагадую, в студії працювала Марина Проскурняк, а сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Побачимося. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9, вдень 13-18 градусів тепла. У Полтаві вночі 6-8 з позначкою плюс, а вдень 15-17 вище нуля.